Ой, не можуть вони з'ясувати, хто ж стоїть за тими атаками.
Нарешті Євросоюз завдяки нам дізнається, звідки це все летить.
Нещодавно був випадок в Німеччині, про який зовсім не було нічого в новинах Великобританії. Речі відбуваються, речі замовчуються.
НАТО планує закрити небо над Західною Україною з можливим розширенням на Київ.
Тиша не означає, що немає зовсім ніякої реакції.
Добре, а чому така сміливість була в Ердогана, коли він діяв миттєво?
Ой, бо то ж європейці.
Обережність до неадекватних, злих, агресивних людей ні до чого доброго не призводить. І толерантність також.
Є ще інші люди, до яких доходить тільки коли їм по писку дасиш.
Чи розчавить Америка Росію?
Ой.
Американці прокидаються і їдять дуже багато піци. Я переходжу до такої цікавої новини, друзі, ото нам є про що поговорити.
Є контакт. Цікаво дійсно.
Уявіть собі, президент Польщі щодня за чашкою кави чи чаю обговорює геополітику не з радниками, а з духом.
Ой, Оксаночка.
Мій світ перший метафізичний.